Діти, поговоримо зараз про вживання м'якого знака. Завданнячко. Будь ласка, подані в транскрипції слова запишіть відповідно до орфографічних норм. Запишіть в стовпчик всі ці слова, а через рисочку напишіть буквенну відповідність цим, цьому звукозапису. Записали, діти? Звернули увагу, як ми вимовляємо слова, як ми записуємо звукозапис, фонетичну транскрипцію і як ми відновлюємо це буквами. Різницю помітили? Отож поговоримо, коли ми пишемо м'який знак. М'який знак пишемо після м'яких приголосних. Д, Т, З, С, Дз, Ц, Л, Н. В кінці слова та складу. Наприклад, мідь, мить, мазь, міць, станьте. Щоб запам'ятати м'які приголосні, згадаймо, згадаймо мнемонічний рядок. Де ти з'їси цілини плюс дз. Діти, увага! М'який знак пишемо після м'яких приголосних у середині складу перед О. Утрьох, сьогодні, льон, сьомий. Запишіть ці слова, підкресліть м'який знак О. М'який знак пишемо в суфіксах ський, сько, ський, зьк, зько, зький, цьк, цько, цький, еньк, оньк, есеньк, ісіньк, юсіньк. Наприклад, український, маленький, дитинонька, чорнесенький. Запишіть ці слова, виділіть суфікси і підкресліть м'який знак в суфіксах. Запам'ятайте, діти, у родовому відмінку множини іменників жіночого і середнього роду на н, ня, ця, це, наприклад, сердець, їдалень, друкарень, крамниць, дільниць. Можете написати собі серце через рисочку, родовий відмінок множини, кого чого немає? Сердець. Їдальня – однина, їдальні – множина. Через рисочку кого чого? Їдалень. Запишіть усі ці слова і підкресліть м'який знак, і в дужках напишіть, що м'який знак ми пишемо родовий відмінок множини іменників жіночого і середнього роду.
М'який знак пишемо після м'якого приголосного Л перед наступним м'яким приголосним. Їдальня, сільський, пальці, пральня, учительський. Запишіть приклади, підкресліть м'який знак і позначте, що м'який знак ми пишемо після приголосного Л перед наступним м'яким приголосним. Але є винятки. Групи ЛЦ, ЛЧ, коли вони походять із ЛК. Наприклад, футболка, запишіть слово футболка, підкресліть або обведіть Л, К, дві букви, і далі футболці. Ми не пишемо футбольці, ми пишемо футболці. Сопілка, сопілці. Запам'ятайте, будь ласка. Увага! У дієсловах на т, ця, а також у дієслівних формах дійсного та наказового способу пишемо м'який знак. Купається, умивається, одягається, стань, сядьмо. Підкресліть м'який знак, діти. М'який знак не пишемо, діти, після літер Б, П, В, М, Ф, Ж, Ч, Ш, Щ, Г, К, Х, Г. Наприклад, дощ, любов, ніч, голуб, смієшся, кров і так далі. Запам'ятайте, діти, це правило. Після шиплячих в українській мові м'який знак ми ніколи не пишемо. Також після губних Б, П, В, М, Ф і гортанних Г, К, Х, Г. М'який знак не пишемо після Р, що позначає твердий звук Р. Наприклад, Сибір, вірте, Харків, секретар. Але в прізвищах типу Максим Горький м'який знак пишемо після Р. М'який знак не пишемо перед літерами, що позначають м'які або пом'якшені приголосні. Кузня, свято, цвях, весняний, сміх. Але тьмяний, бо тьма, різьбяр, бо різьба. М'який знак не пишемо після Н перед Ж чи Ш, Щ. Наприклад, барабанщик, кінчик, тонший, цвірінчати, меншість. Після Н перед шиплячими. М'який знак в українській мові не пишемо. Але є винятки, діти. Нянчити, женьшень, ненчин.
Підсумуємо в одній табличці все вище сказане. Отож, м'який знак пишеться після м'яких д, т, з, с, ц, н, л, мідь, гість, вість, сіль, олень і так далі. У дієсловах наться, вибачається, умивається. Після л, що позначає м'який приголосний, який стоїть перед іншим м'яким приголосним, їдальня, пальці. У буквосполученнях л, к, л, ч, л, ц, н, к, н, ч, н, ц, лялька, ляльці, ляльчин, ненька, неньці, неньчин. І запам'ятайте слова винятки: тьмяний, різьбяр, нянчити, бринчати, женьшень, Маньчжурія. М'який знак не пишеться після Б, П, В, М, Ф, мавпа, буф. Запам'ятайте, будь ласка. Голуб, насип, вісім, верф. Після букв Ж, Ч, Ш, Щ, ріж, річ, вишня, піч і так далі. Після букви Р кобзар, кобзар, базар, писар. Після Н, Л у буквосполученнях Л, К, Л, Ч, Л, Ц, Н, К, Н, Ч, Н, Ц, Наталка, Наталчин, Наталці, хустинка, хустинці тощо. Для закріплення матеріалу, будь ласка, розподіліть слова у дві колонки. У першу ті, що пишуться з м'яким знаком, у другу без м'якого знака. Підкресливши першу літеру кожного слова, матимете вислів. Поставте відео на паузу та виконайте цю вправу. Перевірте. Ось так у вас повинно вийти. З перших букв читаємо вислів. Освіта – це пропуск у майбутнє. Тому не опускайте руки, навіть коли важко. А пам'ятайте, що освіта не дається, а здобувається. Отож, сил вам у цьому, діти. Гра «Лови помилку». Записала я багато слів, але допустила деяких помилочок. Будь ласка, знайдіть ці помилочки в поданих словах і запишіть слова правильно. Відео на паузу і виконайте цю вправу. А тепер четверте зайве. Увага, діти! Усно виконайте цю вправу, знайдіть в кожному рядочку зайве слово та поясніть, чому воно є зайвим. Наприклад, Харків у трьох, чотирма, тюрма. Прочитали ці слова і зрозуміли, що три слова ми пишемо без м'якого знака і тільки одне слово пишемо з м'яким знаком – це слово утрьох. Отож воно є тут зайвим. Решту три рядочки, будь ласка, самостійно виконайте.
А тепер перекладач. Знаю, дехто з вас розмовляє російською мовою, тому, будь ласка, запишіть усі ці слова в стовпчик через рисочку українські відповідники, зробіть висновок і прошу вас, спілкуймося українською. А тепер, діти, прийшло, прийшли ми вже до завершення нашого уроку, тому прошу продовжити незакінчені речення. Чи дізналися ви щось на ць-, після перегляду цього відео? Чи вивчене на уроці дозволяє вам зробити висновок якийсь? Будь ласка, подумайте, який. Що вам найбільше тут сподобалося? Чи досягли ви поставлених цілей за допомогою цього відеоуроку? І як на уроці ви працювали? Домашнє завданнячко. За підручником Олександра Авраменка, параграф п'ятдесят чотири, вправа два на сторінці сто двадцять сім, або за підручником Олександра Заболотного, параграф тридцять дев'ять, вправа триста сімнадцять. Дякую всім за увагу! Успіхів вам, діти!